Казка «Їжачок та кулінарне свято». Автор Olga Kobylska. Літній ліс – це казка, де природа дарує чисте повітря та аромати врожаю. А чарівний ліс – це цікаві історії звірят, що тут проживають. На одній із галявин знаходилася маленька зелена хатинка, де живе добрий їжачок на ім'я Стьопа. Він завжди потрапляв у різні пригоди. Нещодавно разом із другом гусачком та жабкою Жанетою вони ходили дивитися на зоряне небо. Допомогли відомому скрипалю Цвіркуну влаштувати концерт, врятували із підземелля чорну кішечку. Про ці та інші пригоди ви можете переглянути відео пізніше. Підпишіться на канал, добавте його в закладки та поставте лайк вподобайку. Був звичайний день. Сонечко привітно усміхалося з синього неба. Їжачок порядкував на городі, збираючи достиглі помідори. А щось до нього завітала сорока білобока. «Стьопо, привіт! Як справи?» Сорока зірвала один помідор та скуштувала шматочок. «О, які смачні помідори в тебе!» «Ага, пригощайся, бери ще». Їжачок підсунув повний кошик соковитих овочів. «А чув новину?» «Що саме?» – перепитав Стьопа. «У сусідньому лісі поселився фазан, що робить дуже смачні салати. Він недавно в наших краях. У мене є багато знайомих фазанів, але саме про цього я не чув. То я подумала, застрекотала сорока, що треба вам із гусачком познайомитися з ним. Кажуть, він теж компанійський та любить допомагати. Кажеш, він гарний кулінар? Задумався їжачок. Так, його салати відомі далеко за межами лісу. Ось і до нас його слава докотилася. О, дійсно, наш гусачок був би радий з ним познайомитися. Справа в тому, що гусачок мав хобі, він любив куховарити, особливо випікати різні смаколики. Можна було б організувати кулінарне свято з майстер-класами від гусачка та фазана. Навчимося, як готувати нові страви та влаштуємо справжнє свято живота. Я знала, що ти вигадаєш щось класне, заплескала крилами сорока. Полечу швиденько до гусачка, розповім йому. Добре, передавай від мене привіт, кивнув головою їжачок. Також потрібно зв'язатися з фазаном, запросити його на свято. Гаразд, попрошу дятла, щоб передав.
Звістка про організацію кулінарного свята швидко облетіла весь ліс. Коли гусачок дізнався про появу товариша по інтересах, дуже зрадів і, звісно, захотів скоріше з ним познайомитися. Він прийшов до Стьопи надвечір, щоб продумати план проведення заходу. Білочки сказали, що займуться прикрашанням галявини, а зайченята підготують столи. Хом'ячок пообіцяв підготувати скатертини, а сова і жабка домовилися з оленем, він допоможе принести посуд, щоб на всіх вистачило. А малий вовчик обіцяв привезти на своєму мотоциклі фазана. Йому ж потрібно буде привезти чимало продуктів та посуду. До речі, згадав Стьопа, щодо продуктів, треба буде сказати усім звірятам, щоб принесли в кого що є. Добре, гусачок задумався. Для цього потрібно продумати меню. Що саме будемо готувати? Які овочі чи фрукти стануть в пригоді? Друзі обговорювали деталі проведення свята аж до півночі. Домовилися наступного дня ще раз зустрітися та перевірити, чи врахували усе необхідне. Нарешті цей день настав. Звірята зібралися на великій галявині, де росли дикі мальви. Застелили столи вишитими скатертинами, розставили посуд, а в спеціальні посудини поскладали принесені продукти. Поки всі метушилися, встановлюючи декорації, їжачок та гусачок з нетерпінням виглядали фазана. Аж ось гуркіт мотору повідомив, що наближається вовчик, який на мотоциклі привіз відомого кулінара. Друзі з радістю прийняли нового знайомого, показали фазану, де він може розкласти привезені продукти та тарілки. Гусачок відразу знайшов з ним спільну мову. Птахи, мов знали один одного вже не перший рік. Швиденько узгодили підготовлені меню та взяли на себе керівництво приготування різних страв. Білочки, зайченята, їжачок Стьопа, сова, жабка різали, кришили, мастили, місили тісто. Олень та вовчик слідкували за вогнищем, не забуваючи вчасно підкинути дровець. Дядько ведмідь переставляв великі казани, а олень відповідав за поставку води. Гусачок з фазаном керували, помішували та куштували, радячись між собою, чи потрібно ще щось добавити у приготовлені страви.
Робота кипіла в прямому сенсі. Ви не повірите, але за дві години спільної жвавої праці столи були заставлені, мов на бенкеті. У мисочках парував борщ, в якому біліли краплини сметани. З макітри виглядали вареники з картоплею, вишнями, грибами. На сковорідках рум'янилися сирники та деруни. Під керівництвом гусачка було випечено десять різновидів пирогів з гарбузом, ревенем, маком, сливами, яблуками. І цілою ескадрою вишикувалися на столі миски з салатами. Це вже фазан постарався. Чого тут тільки не було. Звірята із задоволенням повсідалися до столу та почали дзвінко тарабаніти ложками. Поки готували, то й апетит нагуляли. А коли гусачок та фазан винесли фруктово-желейний торт, усі аж ахнули. Навіть шкода було його різати, але так хотілося спробувати хоч шматочок цієї смакоти. Під час бенкету кожен із звірів розповів про свої кулінарні подобання. Сова та білочки підготували розповідь про історію появи різних страв, які є українськими, а котрі прийшли за кордону. Гусачок розповів нові рецепти, а фазан поділився унікальними інгредієнтами найсмачніших салатів. Лісове товариство було дуже раде знайомству з відомим кулінаром, а він, в свою чергу, щиро задоволений зустріччю з привітними звірятами. «А приїжджай до нашого лісу», – запропонував їжачок фазану. На сусідній просіці залишилися хатки, де раніше жили лисички. Вони виїхали давно, а нори з тих пір пустують. Гарна ідея, підтримав гусачок. Будемо ділитися рецептами та разом куховарити. Підтримую, обізвалася жабка. У нас привітні звірі та великий світлий ліс. Тобі сподобається. Дякую, друзі. Фазан вирішив погодитись на пропозицію. Із задоволенням приймаю ваше запрошення. Отже, треба подумати про перевезення речей. Олень задумався, згадуючи плани на найближчий час. А якщо до наступної п'ятниці? Було б добре, підтримав Стьопа. Теж можу допомогти. І я відпрошуся з роботи. Гусачок заплескав крилами. Ура! У нас буде новосілля! Так і домовилися, що наступного тижня усі, хто зможе, допоможуть організувати переїзд фазана на нове місце проживання.
Після застілля звірята дружно поприбирали зі столу, перемили посуд та почали розходитись по домівках. Гарне свято влаштували, підморгнув гусачок до Стьопи. Що тобі найбільше сподобалося? Знайомство з фазаном. А ще вареники з сиром. А мені салат з оливками. Ніколи такого не куштував. Друзі обнялися та весело засміялися.